На імітованому полі бою бійці сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Іде відпрацювання вправності особового складу, навичок поводження з різною зброєю та точність ведення вогню.
Слава Україні! На вогневий рубіж! Бігом марш!
Точність і злагодженість, надійне плече побратима – правила військового життя сто двадцять дев'ятої бригади. Тренування у цьому підрозділі – робота системна. Військовослужбовець на псевдо Серж нищить окупантів з часів АТО ООС. Нині криворіжець служить стрільцем-снайпером. Каже, його мотивація як тоді, так і зараз одна.
Знищити ворога до жодного, щоб їх падлюк не було і все. І звільнити від цієї наволочі нашу країну. Я що в п'ятнадцятому році, що в двадцять другому році, я як був патріотом, так і остався, залишаюсь. І для мене це боронити батьківщину – це перше. І в Луганській був, і, і в Донецькій, коло аеропорта. Авдіївка там була, що яку зараз забрали. У п'ятнадцятому році я був кулеметник Д Ш К, крупнокаліберний кулемет. А зараз стрілець, снайпер. Дух бойовий, хлопці всі такі злажені, командир такий теж. <laughs> Ну, якось все йде рівно.
Регулярна робота на полігонах – це підготовленість та скоординовані дії побратимів на полі бою, говорить досвідчений боєць на позивний «Перевізник».
Старалися готувати.
У лавах Зе Ес У він з дві тисячі дев'ятнадцятого. Знає, що рятує життя, коли кожна секунда має значення. Йому довелося служити на Донеччині водієм-санітаром. Нині боєць сто двадцять дев'ятої бригади вдосконалює навички на полігоні, бо якісна підготовка, каже, в їхній бригаді пріоритет.
В першу чергу це для, для особового складу, щоб вони вміли працювати з різною зброєю, а саме А К, П К М, гранатомети, для удосконалення своїх навичок. Стараємось більш якісно відпрацьовувати, щоб на майбутнє ми стали більш професійними.
Кожен воїн, приставши до лав Збройних сил, будує армію майбутнього, упевнені в сто двадцять дев'ятій окремій бригаді територіальної оборони. Та запрошують долучитися до підрозділу, де навчать, підтримають і допоможуть знайти краще місце для самореалізації. Адже сто двадцять дев'ята бригада, кажуть бійці, це велика і надійна родина побратимів та посестер.
Як перейшовши сюди, я так, нова людина тут.
М, Особовий склад ну, в, в цілому мене зустрів приємно. Е, Допомагаємо один одному. В своїх побратимах я впевнений. Я знаю, що вони мене прикриють, допоможуть, і я можу цілком на них розраховувати. Всіх офіцерів, що я знаю, е, це чудові люди. Побільше би таких людей в інших бригадах. І саме головніше, що офіцери піклуються про свій особовий склад. Вони дослухають, дослуховуються, допомагають, е, вирішують різні проблеми, які є у солдат. І ми цим, ми цим пишаємось.
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.